Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Готую таку старовинну страву. Може, хтось і знає, хтось не знає мене. Колись дідусь воював у Другій світовій війні, прадідусь, перепрошую, прадід мій. І все назвав цю таку страву. Називав таку цю страву самі прадідусь тушення або смаження, як казав, смаження м'яса по-козацьки. Ми зараз сьогодні в селі. І от ось це. Коротко вам розкажу, як це все готується. Дивіться, спочатку беремо м'ясо, нарізаємо його. Шкіру бажано не давати, хоча ну, дідусь мій колись все, прадідусь, перепрошую, все різав із шкірою. Нарізаємо м'ясо такими квадратиками, такими невеликими шматочками. Такими от. Такими шматками нарізаємо сало. Е, перепрошую, м'ясо нарізаємо, даємо спочатку в пательню води наливаємо. Наливаємо води. Вода нагрівається, майже так починає кипіти, тоді нарізане м'ясо кидаємо в пательню. І воно собі отак вариться. Колись дідусь, прадідусь мій розказував, що вони коли під час війни Другої світової, там ще якогось кабана могли застрелити, чи всяке було там, чи якісь вівці, чи також люди трошки голодали, була різна ситуація. І вони отак готували, колись брали, мали казани. Це все страва ця готувалася завжди на, готувалася на вогні. Ну, я вам приготую її отак крию кришкою. От таким чином. Так, так що м'ясо, так воно, в принципі, має побіліти. Воно фактично зараз вариться в пательні на, на, на газу, воно вариться. Йдемо нарізати цибулю. Нічого таких там немає. Дуже швидка страва, нічого не треба видумувати і смачно, я вам обіцяю, що дуже, дуже смачно. Поставили, зрозуміли, так? Набрали в пательню води, поставили її на газ, нагрівається вода, за той час ви нарізаєте м'ясо. Нарізали м'ясо такими квадратиками, закидаєте в пательню, воно починає тако кипіти. Все, хай собі смажиться, вариться. Йдемо нарізаємо цибулі. Цибулі даємо так, щоб вмістилось в пательню. Чим більше, тим краще. Нарізаємо. Друзі, нарізали цибулі, нарізаєте якомога більше. Така велика цибулі, більше нічого не видумаємо. М'ясо.
Вибачайте, може трошечки на плитці безпорядок, тому що дружина щойно варила борщ. Вона ще нічого не мила, так я вирішив це поготувати. Так я їй казав, що вона ще нічого не мила, тому що я готувати я. Так що не, не переймайтесь. Все чистоплотно, чистенько, нічого грязного немає, просто так, так вийшло. Отаким чином. Все. Ми це варимо. М'ясо вже фактично майже побіліло, але ще даємо йому пару хвилин. Ще пару хвилин даємо йому поваритися. Прадідусь розказував, що різні ситуації були. Кажу, в більшості були і кабани колись, і де, звичайно, велись бойові дії, могли і лося, незалежно яке м'ясо, кажу, любе, любе м'ясо. Води в лісі начерпли з любого потічка, в казан. М'ясо таким чином зварили, обварюється, воно проходить, як фактично, можна сказати, і обробку обробляється від температури. Воно кипить, повністю вода наповнює, так кажуть, м'ясо, вбиває всі бактерії. При високій температурі на вогні воно кипить. Потім кожна тварина також має, чи незалежно, чи кабан, чи, чи цап, чи, чи лось, мають своє м'ясо з салом, і може воно бути якесь трошечки вонюче, але це ніхто не звертав на це уваги на той час. Ми будемо жарити на, на олії сьогодні. Зварюємо спочатку, солимо. Солимо небагато, тому що цю можна, в принципі, більше трошки воно впитується, ну, своє м'ясо бере, більше не візьме. Я трохи посолив, зараз посолю ще раз чуть-чуть. Дав столову ложку. Там зараз ще п'ю, так зараз вода оце буде зливатися. Отако підсолюю ще. Отак підсолюю, воно вариться. Вариться, бачите, м'ясо вже біліє. Так. М'ясо біліє. Добре. Ще даємо пару хвилин. Нарізаємо. Цибулі нарізали. Даємо зараз туди перцю. Даємо перцю, даємо по смаку, хто хоче якоїсь приправи. Ну, кажу, я суто буду по тому козацькому, ще, як то кажуть, рецепту. Нічого лишнього. Сіль, перець, м'ясо і цибуля. А під це, якщо ще на пательні вжарити якоїсь картоплі або зварити картоплі, я вам говорю, так іде аж за вухами тріщить. Дуже смакота. Рекомендую цю страву.
Так гарно м'яско кипить, бачите. Ну, чим краще, чим довше повариться, воно краще, воно розм'якшується. Розм'якшується м'ясо. Потім ми його жаримо до червоного. Мішаємо і все. Обов'язково цю страву приготую на вогні. Десь гарно, дасть Бог, щоб все було мирно вже. Тоді, кажу, будемо жити по-іншому. Можна буде, буду багато готувати, багато знаю різних страв, таких більш мисливських. Багато страв і готую сам завжди на полюванні. Все готуємо і так в колективі завжди. І різне буде, буде багато різного відео. Так що підписуйтеся на канал, дивіться. Буде цікаво. Хтось щось можливо для себе і візьме. Так, чекаємо, щоб воно ще трошки покипіло. І переходимо до другого етапу.